Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свій останній врожай з города. Розповім про ту капусточку, наприклад, яку я зібрала. Також про залишки перцю, у мене його було багато. І також залишки ще будуть у мене баклажанів. Покажу зараз, як то все виглядало на городі. А також, як виглядають мої квіти, деякі з них замерзли, деякі ні. А це ось нові квіточки, хризантеми, які мені подарували. Отже, запрошую вас до перегляду. Ось дивіться, оце ті маленькі баклажанчики, які у мене залишалися ще на городі. Але були у нас на Київщині приморозки, і ось те, що залишилось, але я дуже рада, що баклажанчики ці, хай хоч вони маленькі доволі, хоча деякі є і крупненькі. Ось хочу вам показати, що як виглядає, вони є, а вон там навіть помідорчики. Ми всі прибрали, а тут у нас трішки кущів, що саме пізніше досаджували серед баклажанів. Ми про них трішки забули, що називається. Але чоловік каже, та то я тобі залишив на день народження якраз, ну, то таке, а вони могли замерзнути, але ж є, нехай вже собі будуть.
Деякі баклажанчики так нічого, а деякі вон рослинки вже так підмерзли.
Ті декілька кущиків, дивіться, ось такі мої біленькі, синенькі а, баклажанчики, які ще є, дуже багато їх збирала.
Але самі баклажани нічого.
От, он знову ще томатики мої зазирають <laughs> серед баклажанчиків.
Тут якось воно, ото помідорів трохи ми забулися в баклажанах. Ну нічого, вони гарні, <laughs> якраз буде з'їсти.
Але якщо придивитися, то деякі рослинки у мене все-таки примерзли від цих приморозків, я вам покажу.
Бачите, як прихватив. Наче ото жоржи. Ось таке. Ось тут такий баклажанчик зараз А сама рослинка така підмерзша.
А так оце в п'ятницю ввечері я все збираю. А також подивіться, ось як виглядає моя капусточка серед перчиків. От, все, капусточку також зрізаємо. Ну, звісно, деяку ми он зрізали, вже з'їли. От, звісно, що ж на неї дивитися будемо. Деякі капусти такі чималі, гарні, деякі невеличкі, але, в принципі, в загальному врожаєм я задоволена. А, самі великі ми вже зрізали, он перчик мій, а також той, що я дозбираю. Але дивіться, що в мене геть примерзло, то це базилік. А поряд он є рукола, вона вщент не замерзла. Також мої квіти деякі в квітнику. От, це що хотіла показати. Ось петунія, їй хоча би що, гладіолуси викопаємо. Ніж ми вже то викопали, коли це відео виходить. А жоржини підмерзли, жоржини. А, геть підмерзли, жаль, вони ще недавно квітували, але ж все, примерзли.
О,
А ось моя калина, я її раз показувала, як вона квітувала гарно. Та теж пора вже її позрізати. Ви знаєте, все пора, але ж трішки на все часу не вистачає, але ж все вже з городу таке зібрали, капусточку вам показувала, зібрали. І тут ще в мене і квіти, і калини, роботи вистачає. Що говорити? Що збираємо, прибираємо. І ще в мене трішки залишилось неперебраної картоплі. Як я від неї стомилась від тієї картоплі з цим перебиранням. Ну що ж, вже як є. Хочу показати ту капусту ж ми вже он вирвали, вирізали вірніше. І я її опорядила, побривала листочки, де треба пообрізала ті кочоврижки. І ось така. Це в мене тут крупнішенька. Ну, звісно, вже ж її частину з'їли. Не без того. А це ось що в мене є. Зараз іншу покажу. Оце у мене меншенька така. Поскладала її, теж хай просихає. А отут це, ну, така усяка, яку треба використати в першу чергу. Ну, ті маленькі, то я а, зазвичай роблю таке якесь овочне рагу. У мене ще кабачок один є, є ж баклажани, їх ще чимало. І всяку всячину, і трішки ту маленьку капусточку не пропаде. Тому що на борщ я люблю кришити вже ж більшенько. Це така теж невеличка, але така, ну, як я люблю. Е, мені одна капустинка на борщ, якщо така невеличка. А інколи і на два, якщо я варю небагато, тому що тиждень ми борщ не їмо. Ну, ось так, бачите, як до ладу. Знаєте, оці крупненькі капусточки хочу розказати. Це мої, в основному ті, що я сіяла. Агресор і колобок. Ой, ну там кілька штук вже ми використали таких взагалі крупненьких. Е, трохи є капуста. Така крупна, ну якась вона така трішки, треба її використати в першу чергу також. Е, ми купували там два десятки капусти. Е, пізня ніби. Ну, таке враження, що деяка з них середня знову таки. Ну, то чоловік їхав з роботи, купив, він не дуже пам'ятав, як вона зветься. А ви знаєте, це моя в основному все. От, агресори колобок, більшість тут. Деяка ж із тих тут попадається, я вже їх так не відкладала зараз по сортах. А головне, що пізня. Ну, що я хочу сказати, в принципі, я сіяла так уже е, пізненько. Думаю, виросте чи не виросте, не дуже так возила з тою розсадою капусти. По-перше, пізненько, і ранню парел теж була. Ну, рання якось не дуже так.
Не дуже мені сподобалося, яка вона в мене була пізня, дуже непогана, дуже непогана. Як я сказала, я сіяла пізненько, нічого там я не накривала, але вона наздогнала і перегнала ту куповану. От, і була значно краща, і скажу чесно, мені ці сорти сподобались. Отже, ще раз, агресор, ну я давно чула, а колобок я випадково побачила, не сказати, що вона ще така дійсно зовсім уже на колобок мені схожа, то не дуже. Я навіть їх уже тут не дуже повідрізняю, хто тут де. Ну, деякі світліші, то я сильніше обірвала, обібрала листочки, якісь вони такі були не дуже, то як. Е, от, ось так, так що хто хоче, агресор, і оцей колобок я про нього раніше не чула, я просто його купила в магазині, і все. Непогані капусточки, ну, я думаю, як будемо живі, то я обов'язково на наступний рік собі посію. Тому що коли купуєш, ну, дійсно, як кота в мішку. Але розсада в нас, ну, є проблеми, що є захворювання, коли корені хворіють, я не дуже знаю, як то воно, і такі воно гулі наче ростуть на них. І я дуже довго не сіяла свою капусту, тому що ці проблеми виникали, і мені краще було чужу, щоб хоча б щось виросло в мене на городі. Чужу розсаду я маю на увазі. Ну, ось так, я задоволена, капусту я не саджу ніколи багато. Я, в принципі, не так багато її розходую, хоч даю і дітям, якщо вона є, а так, якщо нема, ну там треба мені на борщ на голубці, купила собі капустину, тому все закінчується. Квашену ми їмо щось, вона дуже ж корисна, не дуже. Минулий рік я зробила лише банку, півбанки ми з'їли, півбанки чомусь навіть ні. Тому я таки трошки зроблю. Але чогось я думаю, зроблю півтора літрову, не трьохлітрову банку тої капусти. І побачу, якщо будемо їсти, то зроблю ще. Тому що, ну, не знаю. Раніше гарно їли, а це якось так собі, не дуже хоче. Ну, ось похвалилася вам своїм врожаєм капусти. А це вже те, що я вчора позбирала. Перець. Он такий більш-менш симпатичний і зелений, винесем, винесем на чердак, а можливо, трішки доспіє. А цей, що поспіли, дивіться, он є один кубовидний, великий, красивий, залишала, щоб доспів. І ось такі, там різні, а кругленькі, бачите, які. То мій колобок, який ще залишився, він цього року не вродив. Ось один більш-менш маленький, інші маленькі. І такі вони були маленькі, це погано. Ну, але ж які інші зато вродили, родили. Так. Ну, а це залишки баклажанчиків.
Але, скажу чесно, їх було більше тих, що я вчора ввечері пізно позбирала. Я спочатку забула зняти, поскладала по пакетиках їсти. Ну, вже як я. Тобто, по кількості оце ще десь було, як в цьому чорненькому ящику. І такі кращенькі я повибирала. Ось такі врожай жовтневий в кінці жовтня майже. І оце ще залишки томатиків. Я кажу чоловіку, ой, ми забулися помідорчики у баклажанах, а там ще є спіленькі. Покажу, як не забуду. Він каже, та не забули, то я залишала, може не замерзнуть, і буде тобі свіженьке на день народження, тому що в мене скоро. То й добре. Вон там ще є. І перчик, ну перчик в мене є ще й а, собі в ящичку зібраний. Я не весь його вже ж там покришила, поморозила. Ну, дивіться, все-таки сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, скільки залишки врожаю. Ну, скажу чесно, якби не були приморозки, то я ці залишки, от, я б залишила б ще. А можливо, би ці маленькі баклажанчики, ну не жовті, я зрозуміла, вже достигли б. І отой зелений перець. То я ж перець обривала, а то потрошку все залишала, те, що було зелене, раптом доспіє. Ну оці, що тут, ну вони дійсно все ж таки, вони теж зелені всі були. Той великий кубовидний, у мене їх багато таких було гарних. Спеціально теж залишала. От він у мене один такий, там ще жовто-зелений не достиг. Вони ще такі зелено-червоні. Ну нічого. Ну, що ж, завершуємо із збором врожаю. І я цьогорічним врожаєм своїм задоволена. Нема чого говорити, це вже залишки-залишки. дев'ятнадцяте жовтня, а петунія моя квітне. То я знімала ввечері, це трошки вдень вирішила <laughs> познімати. Ось тут вона така якась гарна. Та дивіться, він показує. Це я викопала гладіолуси. Вон моя петунія, це ж. Прибираємо город. Ще не прибрала, тому що ще все багато що росло. І от оці мої гладіолуси. Було так сонячно, їх розклала. От тепер хмарно, якось так знову схолодало. То треба слідкувати, щоб дощ не пішов. Ну, в день приморозку то не буде. Ось, сьогодні дев'ятнадцяте, як я вже сказала, жовтня. Можливо, і пізнувати трохи. Ну, скажу чесно, я їх викопую, не дуже знаю, коли там потрібно. Ну, що називається, щоб не дуже пізно і коли в мене є час. Ну, ось так. Жини он ближче покажу, ось так обмерзли, обмерзли. Ну, деякі то вже вони і сухі. Я їх уже не зрізала, тому що скоро треба викопувати. Ну, напевно, і викопаємо вже їх.
От. Жоржини у мене дуже давно не було, вони цього року у мене перші, деякі я купувала там маленькі, а ці це мені дали, величезні вони, правда, більше як посередині, знаю, що такі будуть рости, садити не буду. От, напевно, зріжемо і вже викопаємо. Хоча жоржини я теж не дуже знаю, коли їх треба викопати. Та, напевно, вже ж пора. Ця троянда, ну вона так, вона само собою переквітла, але все-таки вона обмерзла. А пуп'янки он ще є, представляєте? Якщо не буде ще таких глобальних заморозків. І покажу ще, які в мене є хризантеми, їх на ніч в вазонах мені донька подарила, заховала. А, ось туди до себе там о, у верандочку. Ось біля троянд, тут у мене тепер і біля качелі є такі хризантеми. Мені донька подарувала. Ось моя качелька, то ми її накривали від дощу. І ось ще такі хризантеми. А така краса. Який в мене тут квітник, ну вони це ще в горщиках. Не знаю. Напевно, їх треба ж пересадити. Тому що я хочу, щоб в мене ось були такі хризантеми. Маленькі я собі посадила, а це ще будуть ось такі. Ось такі ще троянди в мене квітнуть. Деякі змерзли, я вам показувала. І така краса. Ось один такий горщик. І ось іще такі. Дуже гарні. Дуже люблю хризантеми. А в себе в квітнику на городі я там садила маленькі. Ну, з пуп'яночками і вже один заквітнув. Ну, на наступний рік вони в мене теж будуть ось такі красиві, я надіюсь.